Починаємо нашу практику в позі дитини. Коліна відводимо в сторони, великі пальці ніг разом. Робіть глибокі вдихи, наповнюючи живіт повітрям. Потім з кожним видихом розслабляйтеся все сильніше. Піднімаємося в позу стола, долоні під плечима, коліна під стегнами. Переходимо у бічну планку з опорою на коліна. Ліву руку тягнемо догори. Із цього положення виконуємо кругові оберти рукою. Спочатку в одну сторону, тепер в іншу. Зупиняємо рух, опускаємо руку і коліно назад на килимок. Зараз перевертаємо кисть правої руки тильною стороною до килимка і, не надаючи на неї великого тиску, відчуваємо витяг верхньої частини зап'ястя. Переходимо на іншу руку. Повертаємо кисть у вихідне положення і переходимо в бічну планку з опорою на коліно в іншу сторону. Відведіть стопу за себе для стійкості і підніміть руку догори. Починаємо робити кругові оберти рукою. Робимо в одну сторону, В іншу сторону. Закінчуємо. Повертаємося в позу стола. Опускаємо руки та коліна на килимок. Зараз одну ногу залишаємо на килимку, а іншу праву ногу відводимо назад. Робимо витягування литкового м'яза. Тягнемо п'яту назад. Зараз ви повинні відчути приємне витягування литкового м'яза. Впирайтеся руками в килимок, забезпечуючи підтримку плечей. Опускаємо коліно на килимок. Робимо вдих поза корови, видих поза кішки. Вдих поза корови, видих поза кішки. Вдих, видих. Виконуємо цю послідовність декілька разів у своєму темпі. Займаємо нейтральне положення. Зараз зробимо натяг бічних м'язів. Починаємо тягнути праве плече і стегно один до одного. Продовжуємо в своєму темпі, орієнтуючись на дихання. Повертаємось в нейтральне положення. Робимо витягування литкового м'яза. Витягніть ліву ногу, поставивши її на носок. Почніть тягнути п'яту назад. Відчуйте натяг у литкових м'язах. Утримуючи це положення, активно відштовхуйтесь руками від килимка.
Опускаємо коліно назад на килимок, переходимо до пози Джану Ширшасана. Витягуємо праву ногу вперед, притиснувши ліву стопу к правому стегну, опустивши праве коліно вбік. Робимо вдих, витягуємо хребет по всій довжині, від попереку до маківки і на видиху робимо нахил вперед до правої стопи. Закінчуємо. Ліва нога витягнута вперед, права стопа до лівого стегна. Вдих, зберігаємо натяг в попереку і на видиху нахиляємось до стопи, робимо захват. Повільно піднімаємо корпус, відводимо руки назад, поставивши стопи на килимок, переходимо до перевернутої пози стола. Впираючись стопами в килимок, підніміть таз. Опускаємось, випряміть і широко розведіть ноги. Вдих і на видиху йдемо ладонями вперед.
Вдих, піднімаємо корпус. Зараз переходимо в неповну позу героя. Утримуючи ліву ногу прямою, перемістіть її в центральне положення і зігніть праву так, щоб п'ята виявилась у сідниці. Потім, опираючись долонями в килимок позаду себе, якщо нема больових відчуттів або тиску в коліні, спробуйте відкинутись назад ще сильніше. Ви зараз повинні відчувати м'яке витягнення у квадріцепсі. Зупиніться та зосередьтесь на диханні. Повільно підіймаємо корпус, а робимо в іншу сторону. Витягніть праву ногу на килимку, а ліву зігніть, підтягнувши п'яту до сідниць. Потім опріться долонями в килимок позаду себе. Якщо ви не відчуваєте дискомфорту в коліні, продовжуйте повільно відхилятися назад. Знайдіть комфортне положення для себе з опорою на руки або передпліччя. Продовжуйте дихати спокійно, відчуваючи витяг квадріцепса.
Підіймаємось, переходимо до пози посоха. Витягніть дві ноги вперед, давимо долонями на килимок, витягуємось через маківку догори. Вдих і на видиху зробіть нахил вперед за рахунок тазосуглобових суставів, зберігаючи витяг у попереку. При недостатній розтяжці задніх м'язів стегон зігніть коліно або підніміть таз, підклавши під нього подушку або складену ковдру. Продовжуючи дихати спокійно, спробуйте нахилитися на видиху ще глибше. Підніміться, підтягніть ноги до себе, зробіть перекат через гомілки і перейдіть в позу стола. Зараз виходимо в позу голуба. Праву стопу поклали на край килимка на одному рівні з коліном. Таз відводимо назад. Вдих і з видихом опускаємо корпус, груди на гомілку і відпочиваємо. Намагайтеся, щоб спина була прямою. Повільно підніміть корпус, поверніться в позу стола. Робимо позу голуба в іншу сторону. Ліву стопу кладемо на край килимка на одному рівні з коліном. Таз відводимо назад.
Вдих і з видихом опускаємо корпус, груди кладемо на гомілку. Відпочиваємо. Повільно піднімаємося, лягаємо на спину, підтягуємо праве коліно до грудей, а ліву ногу витягуємо на килимку. На видих опускаємо коліно вліво, а праву руку витягуємо вправо і направте погляд вправо. Для більшої стабільності покладіть праву долоню на ліве коліно. Повільно виходимо із скручування, переходимо до пози щасливої дитини. Розведіть коліна якомога ширше і захватіть себе за зовнішні сторони стоп. М'яко тянемо руки донизу, притискаючи спини і плечі до килимка. Закінчуємо. Зараз зробимо захват за ліве коліно, підтягуємо його до грудей. На видиху опускаємо ліве коліно вправо, а ліву руку і голову повертаємо вліво. Для стабільності пози кладемо праву руку на ліве коліно.
Виходимо із скручування, повільно підтягуємо два коліна до грудей. Зробіть останній глибокий вдих і видих. Переходимо до шавасани, поза відпочинку. Витягніть ноги, розвівши стопи ширше за таз. Зведіть лопатки і витягніть руки вздовж тіла, долонями догори. Повністю розслабтесь, насолоджуйтесь повною нерухомістю. Ви великі молодці. Дякую вам за практику. Гарного вам настрою на весь день. Чекаю тебе на своїх наступних відео.